Петро Дорошенко увійшов в історію України як одна з найяскравіших і водночас трагічних постатей доби руїни. Народився він тисяча шістсот двадцять сьомого року у козацькому роді, здобув освіту в Києво-Могилянському колегіумі, де вивчав богослов'я, риторику й опанував латину, польську, турецьку та татарську мови. Його молодість припала на часи визвольної війни Богдана Хмельницького, де він заявив про себе як здібний воїн і організатор. Після смерті Хмельницького Дорошенко швидко набирав ваги як політичний діяч, а тисяча шістсот шістдесят п'ятого року його обрали гетьманом правобережної України. Українські землі тоді розривали Польща, Московія й Османська імперія, а козаки не могли дійти згоди між лівобережжям і правобережжям. У цих умовах Дорошенко поставив мету об'єднати країну під єдиною булавою. Задля цього він шукав зовнішньої підтримки, адже без союзників це було неможливо. Найсуперечливішим його кроком став союз із Османською імперією. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році в Корсуні Дорошенко проголосили васалом султана. Для багатьох це виглядало як зрада, але гетьман бачив у союзі єдиний шанс урятувати Україну від поділу між Польщею і Московією. Султан визнавав Дорошенка гетьманом усієї України і давав військову допомогу. Завдяки цьому він певний час утримував владу, але ціною стали турецько-татарські походи, що нищили українські міста й села. Дорошенко воював не лише з ворогами, а й з іншими козацькими ватажками. На лівобережжі владу здобув Іван Самойлович, на Січі його оскаржували запорожці, а народ дедалі більше страждав від турецького протекторату. У тисяча шістсот сімдесят другому році турецько-козацьке військо розгромило поляків під Кам'янцем-Подільським, але перемога завершилася Бучацьким миром, за яким Поділля переходило султанові. Для українців це стало важким ударом. Виснажений нескінченними війнами, Дорошенко тисяча шістсот сімдесят шостого року зрікся булави і склав її перед московським воєводою Ромодановським. Його вивезли до Москви, а згодом він отримав маєток у В'ятці. Там, далеко від рідної землі, завершив свій шлях у тисяча шістсот дев'яностому році. Попри поразку, Дорошенко залишив помітний слід. Сучасники називали його «сонцем руїни», символом надії в найтемніші часи. Він прагнув єдиної України, мрії, яку не вдалося здійснити за його життя, але яка залишилася для наступних поколінь.